І, власне, Полтава обрана конкурсним шляхом. Ми дивилися на те, наскільки цікавою, наскільки життєздатною, реалістичною є та чи інша ідея. І, звичайно, що оцінювали, який вплив нестиме реалізація такого проекту для громади в цілому. Публічний міський сад-город і публічні грядки, теплиці – це досить незвична наразі поки що ідея для України, тому що таких прикладів, на жаль, поки що немає, але будемо сподіватися, що інші міста будуть надихатися прикладом Полтави. А інша важлива риса саме цього проекту – це те, що частина овочів, які будуть тут вирощуватися, будуть використовуватися для харчування внутрішньо переміщених осіб, які проживають в притулках. Ми розуміємо всі, що кількість людей, які залишилися без домівок і вимушені проживати в тимчасовому житлі по всій країні, дуже велика. І це гарний приклад того, як частково можна задовольнити потреби в продовольстві для таких категорій населення. Але, звичайно, що надзвичайно важливим аспектом даного проекту полтавського є створення місця, де люди будуть спілкуватися, взаємодіяти, вибудовувати нові соціальні контакти, вибудовувати довіру.
В першу чергу хочу сказати, що проект «Сади перемоги» він складається з двох частин. Перша частина – це ми через управління земельних ресурсів міської ради затвердили програму і виділили кошти. Одна частина цього фінансування пішла для фізичних осіб, а таких у нас близько 500 заявок поступило по всіх старостатах, і допомога деяким частині фермерів, які також подали заявку. Всі ці продукти, які вирощені, вони пішли на харчування або внутрішньо переміщених сімей, або тих сімей, які прийняли переселенців, а також частина продуктів фермерських господарств ми надали для тимчасово переміщених осіб.
Підтримка влади і сприяння садів перемоги. Ми вже багато проєктів зробили по Україні і в планах дуже ще багато зробити. За минулий рік компанія розвиток вкладає не тільки продовольчої безпеки, але й медицини. Якщо брати, ми беремо і Полтавську область, це і обласна лікарня, і військовий шпиталь, куди буде закуплене обладнання. Ну, якщо брати сумарно, то в Україні було вкладено за минулий рік близько 2 мільйонів доларів чи суто благодійної допомоги. Ми розвиваємо регіон, ми тут працюємо. Це моє місто, де я живу, і я хочу, щоб місто розвивалося і надалі.